Виконуємо номер 732 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли кут МПН і поділи його променями ПК і ПЛ на частини. Запиши назви всіх кутів, що утворилися. Накреслимо кут МПН. МПН. Ми накреслили кут МПН. Зараз поділимо його променями ПК і ПЛ на частини. Промінь ПК і промінь ПЛ. ПК і ПЛ. Запишемо назви всіх кутів, які утворилися. Перший кут – це буде МПК. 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 Далі наступний кут буде МПЛ. Далі наступний кут КПЛ. КПЛ. Далі КПН. КПН. Далі кут ЛПН. Н. Так, у нас утворилося 5 і ще один кут, який у нас великий МПН, який ми будували. Шостий. Кут МПН, з якого ми починали будувати. Номер 732 виконано.